Прольот F-16 над Вільнюсом, тобто нам їх обов'язково коли-небудь потім, можливо, дадуть. Генштаб взагалі наш просив міги, оці модернізовані міги під наступальну операцію. Мігів не дали, вирішили, що будуть поступово давати F-16, як-небудь, коли-небудь. І от переговори, і вся оця галіматія навколо F-16 продовжується. І пам'ятаєте, як ми раніше чекали кожного Рамштайна, і кожний Рамштайн вселяв в нас впевненість, а потім ми перестали чого-небудь суттєвого чекати від Рамштайнів і почали чекати від Вільнюсу. І Вільнюс стався нарешті, і там нам пообіцяли дати ще 25 леопардів, це на 1200 кілометрів фронту під контрнаступ, ще посилити 25 леопардів, тобто танковим батальйоном вирішили нас посилити, плюс ще 40 БМП, плюс 2 Петріоти, правда, це дорого, це добре. І там на якусь там суму на 900 мільйонів різноманітної допомоги. І ще на саміті НАТО в Вільнюсі нам скасували ПДЧ. І замість цього дали програму адаптації і взаємодії. Тобто ПАВ. Замість ПДЧ ПАВ. Якщо ви мені скажете, чим ПДЧ відрізняється від ПАВ, я вам не скажу. Цього ніхто не знає. Зеленський цього не знає. Шольц цього не знає. Оцей американський президент уходящий теж цього не знає. Ніхто цього не знає. Але головне, що це нам дали. Верніше, головне, що ПДЧ все-таки скасували. І ще під кінець Наришкін, це служба внешньої розвідки Московії, сказав, що він таки спілкувався з Бернсом цілу годину по телефону і здебільшого про Україну. Тобто вони там розмовляють. ЦРУ і служба внешньої розвідки РФ розмовляють про Україну. В редакції Наришкіна вони весь час кивали один одному головами і думали, що ж там з тією Україною робити. Тобто спілкуються вони там між собою, є їм про що поговорити. Ви скажете знову, оце депресивне, скептичне ставлення до Заходу і до НАТО. Я скажу так, ви маєте рацію, що без допомоги Заходу ми не могли б продовжувати цю війну. Ми продовжуємо завдяки допомозі Заходу і фінансовій, і допомозі зброєю. І Євросоюз – це дуже добре, і НАТО – це дуже добре, і Сполучені Штати дуже добре, Велика Британія – це дуже добре, і навіть Туреччина тепер вже дуже добре. Але питання, а чому вони нам допомагають? Ви ставили собі питання таке, чому вони нам допомагають і наскільки?
Адже вони не зовсім схильні допомагати просто так. Грузії вони не допомагали. Україні до минулого року вони не допомагали. Взагалі вони з більшою цікавістю ставилися до Ерефії, ніж до України. До Ерефії, ніж до кожного, хто їй протистоїть. Це дуже прагматичні люди. Звісно, що існують якісь культурні особливості. І ці культурні особливості впливають на рішення. І західні країни очолюються значною мірою людьми, які ще добре пам'ятають холодну війну. І існують принципи, не тільки питання вигоди. Принципи справді якісь існують, і принципи працюють. Навіть тоді, коли їх обходять, вони все одно лишаються і вони все одно працюють. Тим паче, що західний світ переконався, що принципи – це теж вигода. І все ж таки ми говоримо за конкретні рішення підтримки України. От дивіться, все ХХ століття Захід підтримував Москву. Після розвалу Російської імперії і утворення держави більшовиків, які ставили собі за мету знищення Заходу, Захід посилав десятки тисяч інженерів в Радянський Союз для того, щоб вони будували радянську промисловість. Захід здійснював гуманітарні програми. Захід брав у Радянського Союзу те зерно, яке було відібрано в українських селян. Українські селяни вмирали з голоду, а Захід купляв це зерно для того, щоб Сталіну було на що виготовляти зброю проти Заходу. Захід під час Другої світової війни підтримав Москву, а не Німеччину. Хоча Німеччина – це нормальна західна країна. І, звісно, там були якісь ексцеси, але в усіх західних країнах тоді були ексцеси, і євреїв тоді ніхто не любив, не тільки німці. Всім, коротше кажучи, було наплювати на цих самих євреїв, і чому потрібно було підтримувати Людоїдський Радянський Союз проти антисемітського рейху, було незрозуміло, але підтримали вони Радянський Союз. Вони настільки підтримали Радянський Союз, що віддали йому половину Європи по результатах Другої світової війни. І от дивіться, 1962 рік – це Карибська криза. Тобто світ на грані ядерного знищення. Проходить всього лише 13 років після Карибської кризи, після цієї страшної катастрофи. Укладаються Хельсінські домовленості. Хельсінські домовленості, угоди ці укладені для того, щоб врятувати Радянський Союз від економічної кризи. У Радянського Союзу не все було добре з економікою. І з політикою теж не все добре. І от Захід простягає руку допомоги. Вони домовляються в Хельсінкі, і далі це починається таке найбільш щасливе десятиліття в житті Радянського Союзу. Більш жирне оці всі пенсіонери, які згадують, як добре було при совєтах, Це вони згадують про цей період з 1975 по 1985, коли Москві було вже зовсім погано, Захід почав купляти у неї газ в неймовірних кількостях. Всі ці газопроводи величезні були протягнуті. От ви розумієте, вони протистоять, це холодна війна, ядерне протистояння. Вони конкурують в Африці, вони конкурують в Азії, в Латинській Америці, а Захід дає величезну кількість нафто- і газодоларів Радянському Союзу. Тобто все ХХ століття Захід рятував цю людоїдську державу. А потім він її рятував в 91-му році. І взагалі всі чудові стосунки були до 2022 року. А чому потім Захід почав допомагати нам, а не їм? Адже Захід звик допомагати саме Москві. Нам він не звик допомагати. І я вам скажу чому. Тому що оцей крок Путіна нарешті всіх поставив перед фактом. І навіть найтупіший американський виборець побачив, що американоцентричний, доларозалежний світ тріщить, що американці, європейці програють в Тихоокеанському басейні, там посилюється Китай, і Китай посилюється разом з РФ, вони вже постійно військово-морські спільні навчання, які тривають і зараз. Що вони програють в Центральній Азії, що вони втрачають Африку на користь Китаю і Ерефії, що вони втрачають Близький Схід, що вони втрачають навіть Латинську Америку і що все дуже погано. Крім всього іншого, Америка побачила, що вона поступово втрачає і НАТО. Адже південний фланг, наприклад, що у Туреччини якась така от позиція особлива, сильно відмінна від всіх інших, у Угорщини окрема відмінна від всіх інших позицій, у Німеччини, до речі, теж відмінна позиція була з цими газопроводами, і в тому, що Німеччина міцно сіла на газову голку, і взагалі німцям завжди подобалися московити, особливо після того, як ванюшки зґвалтували таку велику кількість німецьких жінок. Тобто Захід і НАТО розвалювалися до останнього часу. Іран, Китай і Ерефія посилювалися. І оце от змагання між світом прибутку і світом здобичі, оці от країни злі, вони ж розраховують на здобич, а не на прибуток, такі як Ерефія, такі як Іран, і значною мірою навіть і Китай, верніше, певною мірою навіть і Китай. Так от світ прибутку починає програвати світу здобичі. Побачили вони. Це стало страшно. Крім всього іншого, вони розуміли, що після України будуть уже країни НАТО.
І от воювати ж по-справжньому не хочеться. Вони витратили великі гроші на допомогу Україні, але багато трильйонів їм довелося б витратити на війну з Ерефією, якби Ерефія все-таки стрибнула на Балтику чи на Польщу. Саме тому вони зараз допомагають нам, а не Ерефії. При цьому вони не хочуть, щоб зникла Ерефія. Тобто вони допомагають нам трошки. Трошки допомагають. Дають трошки танків, дають трошки броньованих машин, дають трошки артилерійських снарядів, дають трошки ракет недалекобійних. Далекобійних не дають по-справжньому. Не хочуть давати і давати не будуть, і не хочуть давати, дуже не хочуть давати літаків. Вони хочуть, щоб Ерефія поступово сточувалася об Україну. Сточувалася. Вона має сточитися об Україну. Таке от бувало, пам'ятаєте, як іще в 19 столітті в такій сірій зоні була Польща. І Ерефія замість того, щоб лізти в Центральну Азію, в Індію, як боялися тоді британці, змушено було відволікати великі сили на пацифікацію Польщі постійно. І от Польщі це було дуже вигідно. Та Польща, значна частина Польщі належала Ерефії. Але всі цим користувалися, навіть трошки допомагали, співчували полякам. От хай поляки там гинуть, хай поляки ведуть боротьбу, а Ерефія відволікається на Польщу. Так дуже добре, Ерефія відволікається на Україну і сточується об Україну поступово, і все одно мир же ж буде досягнутий, вони розуміють. Будуть досягнуті нові Хельсінські угоди. І цей мир буде досягнутий з Заходом, а не з Китаєм. Тобто Ерефія змушена буде домовлятися з Заходом, а не з Китаєм. Чиїм коштом вони будуть домовлятися? Коштом України, натурально. Тобто зараз вони вирішують свої завдання українською кров'ю, а потім укладуть угоди коштом українських територій. Такий світ жорстокий і несправедливий. Ми теж довгий час були несправедливі. Ми не співчували боротьбі чеченців, ми не співчували грузинам, ми не співчували всім, на кого нападала Ерефія. Ми теж були несправедливі, але прийде час, ми теж будемо жорстокі нарешті. Зараз я мушу нагадати вам, що 16 числа буде вистава «Колаборант» гратися черговий раз в культтеатрі в Києві. І квитки можна придбати за посиланням, яке ви бачите. Нас багато хто питають, а коли ви привезете в те місто, а коли ви привезете в те місто. Розумієте, це дуже затратна річ возити вистави по обласним центрам в Україні. Якщо ви хочете бачити виставу, то знайдіть кошти, вона туди приїде. Тобто десь одна, скажімо, один раз звозити виставу куди-небудь, умовно, в Дніпро чи в Чернігів, чи будь-куди, це десь тисяч 6 доларів, між іншим.
І вони відбиваються, поняли, спочатку їх треба вкласти. Коротше кажучи, якщо ви готові зробити спонсорський внесок в 6 тисяч доларів, вистава поїде в ваше місто. Я думаю, що якусь кількість цих грошей ви відіб'єте на квитках. А може і не відіб'єте. Ну, що-небудь відіб'єте обов'язково. Коротше кажучи, вся от реклама, оренди, от всі розходи, які з цим пов'язані, це десь 6 тисяч доларів. Так що виходьте на зв'язок, якщо вам дуже сильно хочеться зробити подарунок власному місту. Витрати на цю виставу не забиті в американському державному бюджету, щодо якого зараз здійснюються дебати. Передбачається, що бюджет Пентагону буде 886 мільярдів доларів, що він збільшиться на 5,2% порівняно з минулим бюджетом. І ці 5,2% – це от те, що закладається на допомогу Україні на протистояння Московії. Звісно, що там уже тривають і будуть іще більше тривати дебати між демократами і республіканцями. Чому республіканці, як завжди в цих от дебатах навколо бюджету, вони не проти того, щоб бюджет зростав воєнний, щоб допомагало Україні. Вони хочуть вимотати свої інтереси, в тому числі, між іншим, і ідеологічні. Наприклад, демократи, вони категорично ставлять на допомогу расовим меншинам, расовим і сексуальним меншинам. Тобто для них дуже принципово важливо, щоб чим можна більше гомосексуалістів служило в американській армії, щоб були квоти для чорношкірих в університетах і в школах. Їм хочеться, щоб було зроблено якомога більше абортів в країні і все таке інше. А республіканці в цілому проти цього, і от там зараз іде от по оцих рішеннях дебати, качалка. Вони хочуть, щоб притримали трохи коней демократи. Поза як демократи – це необільшовики, для них це принципові питання, програмні. Аборти, гомосексуалізм і зменшення білої раси – це для них програмові питання, тому вони не будуть йти в цьому на поступ, але натомість будуть пропонувати республіканцям щось інше в бюджеті, якісь статті бюджету в інтересах республіканців. Тобто можемо не переживати, в результаті все-таки ці гроші на допомогу Україні будуть закладені в воєнний бюджет Сполучених Штатів. До речі, тут мене зараз дивиться багато прихильників Трампа. Чомусь от наші люди люблять Трампа. Я люблю республіканців, а Трампа не дуже. А ви любите Трампа разом з республіканцями. Мушу принести вам радісну вістку, що Трампу залишилося на праймеріс перемогти в Айові. Якщо він там переможе, то він буде кандидатом від республіканської партії. Хоча мені хотілося б, щоб інша людина була кандидатом від республіканської партії. Благер, так я його називаю, благер. Не блогер, а благер. До речі, от цікаво, що це от слово благер, тобто такий от неприємно брутальний. Так, наприклад, Шевельов в одній статті 1926 року називає Донцову. Виявляється, тоді в Україні побутувало таке слово, мабуть, десь запозичено, благер. Це означало неприємно брутальний. От, між іншим, не дарма, що це співзвучне слово блогер. До речі, відпишіться від них всіх, вони благери, а не блогери. І, між іншим, я хочу зараз звернутися до тих наших братів і сестер, які дивляться мене з-за кордону. Це стара і нова діаспора, біженці і все таке інше. Чому Сполучені Штати підтримують Ізраїль? Єврейська меншина в Сполучених Штатах активна і впливова. Вони за це довго боролися, між іншим, для того, щоб бути впливовими і активними. Вірменська меншина у Франції, наприклад, активна і впливова, їх багато на посадах. І коли який-небудь вірменин потрапляє на посаду якого-небудь мера, він, як не дивно, не забуває про те, що він вірменин. Він може забути вірменську мову. Про те, що він вірменин, він не забуває. Саме тому, наприклад, Франція всупереч власним політичним інтересам визнала геноцид вірмен свого часу. Українська громада, на жаль, не така. Тобто українців вже багато в Сполучених Штатах, в Європі зараз дуже багато. І якось треба потрошку прокидатися. Ми знаємо, що якщо людина українського походження потрапляє на яку-небудь посаду, вона вже не пам'ятає, що вона українець. А навіщо? Так ось не потрібно давати забувати. Розумієте, чому вірменин пам'ятає, що він вірменин? Чи по старим часам, чи ірландець пам'ятає, що він ірландець навіть в Сполучених Штатах, тому що ти, якщо пам'ятаєш, що ти ірландець, то тобі багато хто допоможе із ірландців. Якщо забуваєш, то може тебе навіть і будуть за ноги тягнути вниз на дно. Ну, раніше так було, зараз, мабуть, не так. Все це теж поступово розмивається, але от у українців має бути саме так. От якщо є українець, йому потрібно допомагати там, в Сполучених Штатах. Якщо він забуває, якщо це українець забуває свій національний обов'язок, то його потрібно топити. Цим треба серйозно займатися. Це має бути займатися. Тут вам ніхто не допоможе. Це от треба створювати мафію. Це середовище має бути активним, так як алжирці у Франції, наприклад. У них немає організації, вони не здатні на організацію, але у них є тваринна солідарність, племінна солідарність, так би мовити. Це те, чого нема в українців. Це треба, щоб воно було. А робити там через програми це неможливо зробити. Це можна зробити тільки якщо це практикувати. Коротше кажучи, групуйтеся в спільноти, групуйтеся в банди, групуйтеся в що завгодно. Хай це буде що завгодно.
Але це має бути. Українці погано вміють об'єднуватися. Хоча свого часу кооперативний рух був достатньо сильний в Сполучених Штатах, і навіть не тільки, і навіть в Південній Америці український кооперативний рух був помітним явищем. Зараз, мабуть, уже не так. Треба впливати на уряди. Ці уряди західних країн, вони слабкі. Це все маніхеї і соціалісти. Вони піддаються будь-якому тиску, переважно поганому тиску. Нашому доброму тиску вони так само будуть піддаватися, тому що вони звикли, щоб на них тиснули, і вони звикли поступатися. Цей тиск має бути організований в інтересах України і в інтересах українських громад там. Я противник злочинності, тим паче організованої злочинності, але відсутність української організованої злочинності в Європі – це поганий симптом. Розумієте, наявність організованої злочинності чи підпілля – це все-таки симптом. Він сам по собі неприємний, але от він має бути. Якщо нема цього, це означає, що немає національного життя в цілому. Так що, браття, якось ваше перебування за кордоном в цей важкий для України час може бути виправдано тільки вашою активною роботою на благо України і на благо українських громад. Якщо церква не виконує цієї об'єднуючої функції, викиньте священника, поміняйте його. Все це має робити церква, насправді. Значить, церква функціонує неправильно, спаліть її, тоді побудуйте нову. Українська церква і українська літургія. Літургія з грецької перекладається «наша справа», коза ностра на сицилійському діалекті. От якщо ваша літургія не є для вас українською коза нострою, значить, це не літургія, значить, ви причащаєтеся чим завгодно, тільки не кров'ю і тілом Христовим. І в зв'язку з цим вам моє щире, повне сподівань і оптимізму українське амінь.